Вечір добрий. Ми, ми вітаємо вас на нашому проєкті «Вільний юридичний факультет». І сьогодні остання лекція нашого, нашої першої дисципліни в цьому, в цьому семестрі, другому семестрі дві тисячі двадцять четвертому двадцять третьому двадцять четвертому року. І сьогодні ми закінчуємо цивільне право, загальну частину. І ми закінчуємо тренінгом, це поняття та види договору. В кожному цивільному кодексі є така стаття, стаття про те, що таке договір. Потрібно знати, що таке. Ну, потрібно, як говорив в цьому сьогодні Андрій, потрібно, що є перший закон логіки, і він говорить, що потрібно закріпити самому слово. Потрібно сказати, що таке, такий, що таке договір. Ну, наприклад, ми знаємо, що є міжнародні договіри. Так от, міжнародний договір і договір цивільного права – це інші, ну, різні речі, але це показує, що міжнародне право, воно це приватне право. І це так, спочатку міжнародне право було приватним правом, а потім воно перейшло в публічне право. Але таке, таке слово, як договір, є і в міжнародному праві. Але в цивільному праві, звичайно, воно означає інше, чим в міжнародному, і тому цивільні кодекси вони прописують. Прописують поняття договіру. Ну, наприклад, от Людмила мені збросила зараз наш, як ми договарювались. І там написано, що так, сьомого травня. І є докази, Людмила говорить, о, були переговори, да, він був у, не письмовий, але були переговори, і вона показала, і це тлумачення, це, це приклад тлумачення договіру, ус, вусного договіру. І сьогодні ми будемо говорити про договір, що таке договір в Цивільному кодексі України, стаття шістсот двадцять шість. І я прошу ознайомитись з цим договіром. Так, трішечки почекайте, я зброшу до чату цей договір. За наші лекції, за наші заняття я починав брати цивільну, ці тексти я починав брати з офіційного сайту а, Ради. Брав так, ну, є, є такий в Україні дуже великий розвиток, получили ці юридичний текст, ну, такі офіційні юридичні тексти. Але до кінця нашої е, ці, цій дисципліни, його закрили, росіяни закрили і неможливо взяти з офіційні тексти, але я знайшов, звичайно, і такі, ну, такі, ну, вони не дуже офіційні, але є, вони, вони легітимні, як ми говоримо. І я прошу прочитати голосно Людмилу ці, цей текст. Я зараз виведу на екран по, побільше. Прошу прочитати і перекласти.
Стаття шістсот двадцять шість, стаття шістсот двадцять шість, поняття та види, види договору. Поняття і види договору. Договором, договором є домовленість двох, двох або більше сторін, спрямована на встановлення, зміну або припинення цивільних прав та обов'язків. Договором признается соглашение двух или больше сторон, направленное на восстановление, а, на установление, да, на установление, изменение или прекращение гражданских прав и обязанностей.
На установление. Установ.
Друга частина. Договір є одностороннім, якщо одна сторона бере на себе обов'язок перед другою стороною вчинити певні дії або утриматися від ни-, від них, а друга сторона наділяється лише пра-, лише правом вимоги без виникнення зустрічного обов'язку щодо першої сторони. Договор является односторонним, если одна сторона берет на себя обязательства перед другой стороной э, совершить, совершить некоторые действия или воздержаться от них. А другая сторона, ну, наделяется только правом,
Требованием. Требования.
а, правом требования без выполнения встречного обязательства для, для первой стороны.
Угу. Ну, ми бачимо, що це таке. Це поняття правочину. Договором є домовленість або ну, а, не, не правочином, а ну, юридичний факт. Договір є юридичний факт.
Угу. І я прошу ще раз прочитати і в чаті написати, залишити в чаті темне місце цього тексту. Ми бачимо, що він універсальний і в російському кодексі. О, прям літера в літеру. Літера в літеру. І ми маємо два темних місця. Перший Андрій, договір є одностороннім, а друга сторона правом вимоги. Людмила знайшла. Ну і ми сьогодні маємо можливість і ту, і другу, о, і те, і інше темне місце розглядати. Договір є одностороннім. Де є тут договір є одностороннім. Це друга частина. І друга частина, а друга сторона. М? Я прошу Людмилу о, вмикнути мікрофон. Ви розумієте темне місце, що воно темне?
А, розумію.
І я прошу написати м, питання до цього темного місця. Ну, це другий закон логіки. Андрій говорить, що так, так не буває. Одностороння сторона і друга сторона. Одностороння і другий. Як, як, як так? Ну, як, як? Ну, як, як, як? Ну, от так. Людмила не... А, написала, да? Людмила написала: если договор односторонний, откуда берется другая сторона? І Андрій, чи нема тут противоріччя? Людмила зробила відкрите, відкрите питання, а Андрій зробив закрите питання. Чи нема? Нема. І все. Чи, чи нема? Є. І все. Ні, так, так не, не пойдеть, не, по, не, не поїдеть. І я прошу, ми, я вибираю, а, чи нема тут противоріччя? Людмила, розумієте питання Андрія?
Да, так.
Згод, згодна з ним? Так, я вимикну. Так от.
З питанням Андрія?
З питання. Що за питання? Ви питаєтесь, да питаєтесь.
Питання.
Що, скільки мож, можливо питатись, питатися?
Питання. Е, Питання.
Питання. М?
З питанням
Чи нема тут противоріччя?
Ну,
Та, так?
я згодна з питанням.
Згоден. Ну і добре. Це, як я говорив, це закрите питання, але потрібно дати аргумент. Чи нема тут противоріччя? Нема. Тому що є, тому що. І тому що це обов'язково. Це ознак аргументу. От ми починаємо в четвер, ми починаємо курс по аргументації. Там буде також, ми будемо працювати з дуже цікавим аргументом, аргумент к авторитету. Я зробив подбір таких прикладів, як це працює. Людмила дала відповідь. Чи нема тут противоріччя? Договор є одностороннім, а друга сторона... Клуб, допустим, этот клуб мужской, а женщины там только пьют водку. Нема ли тут противоречия? Людмила говорит, да ні, яка та водка, це не, не противоречие. І, е, є, а, ні, ми чекаємо Андрія. Я не... Ем, Людмила дала відповідь нет, потому что договор двусторонняя сделка. Значит, там две стороны. Ага. А Андрій написав, є, але терміни мають условність. Та, от це цікаво. <laughs> Людмила, <laughs> що це? Що? <laughs> Андрій говорить, є, але ні. Ну, ви роз... <laughs> ну, розумієте? Ну, є, ну, є... Не розумієте це, цю, цю відповідь? Взагалі, частково?
Частково условність я не зрозуміла.
Що означає условність?
Ну, да.
Ну, слово условність. Условіє. Тобто при одних обставинах він означає одне, а при інших друге.
Тобто термін в одних умовах він одне означає, а в інших друге.
А,
І він говорить, є противоріччя, але терміни мають условність.
але це но или если?
Так, но, но.
Но. М.
Чи, чи або. Це ілі. Але це ні. Ну, є, але ні. Ну, це, це другий закон логіки. Він не написан в Цивільному кодексі України. І Андрій говорить, там про перший написано, що треба використовувати перший закон логіки, а другий закон там нічого не прописано, і можна, є, але ні. Ви, ви розумієте, Людмила, цю відповідь?
Я розумію. І розумію.
Згодні?
Ні, не згодна.
Чому?
Я не згодна, тому що цей, ця відповідь ем, не має права на существування,
Яснування.
яснування, яснування, тому що вона, ну, порушує третій закон логіки.
Другий, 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 другий.
Второй, другий.
Да, не може бути двох контра... два контрарних суждення не може бути а, вірними одночасно.
А я про то, что а- одна часть правды, другая ложь, скорее всего.
Так, це другий закон логіки. Другий. Третій це терціум нон датур.
А, другий.
Третього нема.
А, тре... ага, є.
Угу.
О, другий закон логіки.
Андрій, розумієте? Людмилу?
Так, розумію.
Згодні?
Ні.
Чому? Ви проти другого закону логіки?
Бо ні, ні в коєму разі.
А, та...
Другий закон логіки – це класний закон.
Угу.
Але він тут не порушений, бо терміни в тексті, який ми намагаємося трактувати, так вистроєні, що вони означають не те, що можна, що може зрозуміти пересічна людина. Тобто пересічна людина зрозуміє так: договір є одностороннім. Ну, що тут не зрозуміло? Одна сторона в договорі, більше ніякого нема. А далі по тексту раз, друга сторона. Але договір все одно має назву односторонній. Як так?
Можливо, тут помилка в першому законі логіки, що ми називаємо односторонній договір чомусь двостороннім. А на мою думку, ні. Просто законодатель так от використовує терміни, що в його уяві все сходиться. І що закон, в котором є дві сторони, цілком логічно називати одностороннім. Все.
Угу. Дякую. Людмила, розумієте?
Треба перекласти.
Людмила, ну є, наприклад, що я через приклад, є таке слово «врать». Воно, воно походження цього слова від українського «врати». Ну, враті – це говорити. І якщо ми говоримо «врать», ми маємо на увазі не говорити, а ну, говорити якусь там, ну, говорити невірно. І, але етимологічно, ну, наприклад, хто там філолог, бачить слово «враті», і він не бачить там, ну, ніякого врання. І він говорить, що це врать. Врать – це, це говорити. Але ми знаємо, що в цьому, ну, в, в умовах цій статті це врать не врать, а врать – це врать. Ну, <laughs> врать – це е, говорить, г, говорити невірно. І він, Андрій, говорить, що є таке буквальне понімання, ну, таке, він використовує слово таке, ну, таке бюргерне, ну, таке обиденне, і ми бачимо, що та, тут написано одностороннє, і що одна, потрібна одна сторона. Але в цих умовах цій статті законодавець має на увазі, що це не одностороннє, не односторонній договір. Він односторонній, але та, він не односторонній. Ну, краще, краще.
Ну,
Стало краще.
а, краще, бо э, э, непонимание осталось, осталось непонимание того, как э, я, я не понимаю, э, как Андрей защищает формулировку своего ответа. Я понимаю, что он общую идею защищает, но я-то критикую за формулировку.
Ну, він, він говорить, що є два світу.
Он говорит, что
Світ, там, першої інтерпретації поняття, да, що і в, цім, в цьому світі односторонній має тільки одну сторону. І в цьому світі, він говорить, є противоріччя.
Але є, є інший світ, і світ е, цивільного кодексу, де слово одностороннє означає не одностороннє. І в цьому випадку там противоріччя нема. Це слово в цьому світі є противоріччя, а в цьому нема. І він говорить, що це окремий світ, світ юридичних текстів, наприклад.
Дуже коректно.
А, Дуже важко мене <laughs> зрозуміти все. А, і дати відповідь на те, що я зрозуміла. М, Я не згодна з Андрієм, м, бо тому що м, если мы толкуем, не если, а мы сейчас толкуем в гражданско-правовой, в правовом свете, и э, здесь терміни мають условність і противоречия, поэтому нема.
Ну, условність – це не в сенсі, що вони можуть змінити значення. Це означає, що в цих умовах вони мають одне, ну, одне таке устойчиве значення. От в цих умовах так, а в цих умовах по-іншому, але використовується другий закон логіки. Тобто ми під словом односторонній в цих умовах ми розуміємо, що це не односторонній, що це в раті, в раті.
Так.
І це означає, але ну, Андрій побачив це з точки зору обивателя і казав, що там є противоріччя, а потім перейшов на інший бік е, цивільного права і, і каже, що це условно слово одностороннє, але воно не одностороннє. І таке противоріччя є. І, і використовується другий закон логіки.
Ну, нельзя сразу, э, нельзя стоять э, левой ногой на одном берегу реки, а правой на другом берегу реки. Надо определиться.
Людмила, можете ви побачити, наприклад, якщо, ну, щось з точки зору, якщо ви дитина і якщо ви доросла людина? На одно і те ж одночасно.
М.
А, а цивільний кодекс так може. Він і так, і так.
Но він так не діл, не робить, не робить.
Добре. Як можна казати одним словом от, ці, ці, ну, от, цю ситуацію, що ми бачимо з вами?
А, од- Одним словом,
Угу. Ну, двома словами. Словосполученням, можливо.
Точка зрения.
а,
Точка зору, Людмила.
точка зору, що ні противоречия, але терміни мають условність.
Ну, точка зору, розумієте цю, цю ідею, ідею? Що є, є якийсь який об'єкт, і ми бачимо з одної точки зору і з другої точки зору. А, така ідея. Я, я не знаю, як... А, ви також. Ви маєте два очі. І ми бачимо, я бачу одним глазом, і одним очами, і другим очами. І вони різні точки зору, але в, в, вкупі вони дають об'єм.
Так.
І тут також ми бачимо одне, бачимо друге, і ми розуміємо, що так, ну, так не буває, ну, потрібно, щоб був од, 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 одна, одне тільки, але ми бачимо різні, але воно совпадає. Да? Глаз бачить, один глаз бачить, наприклад, я монетару бачу з цього боку, а другий глаз бачить з цього боку. І перший, другий закон логіки говорить, так не, ну, так не може бути. Це один об'єкт, і він не може бути і такий, і такий. Але, але мої очі, вони скріпляють це і говорять, так, це можливо, це противоріччя є, але я бачу об'єм. І в цьому випадку також ми бачимо противоріччя, але потім ми бачимо об'єм, що це інші точки зору. Але вони працюють одночасно. І ми робимо об'єм. Такий,
Це що? Диалектическая логика в деле.
да, да. Це, це діалектика така, <laughs> ну, одночасна діалектика. Не в, не в терміні, не в строкі, а така одночасна логіка. І ми закінчуємо наш курс, ми залишимося на На рефлексію. Дуже ми дякуємо всіх, хто з нами за, залучився до кінця. Дуже всім дякую і чекаємо вас в вересні. У вересні ми починаємо наступний курс, і ми маємо надію, що буде, будуть люди, будуть ті, хто хоче не тільки навчати цивільне право, але і навчати українську мову. До побачення. десять минут.